Розповімо про нову ігрову клавіатуру Logitech G PRO X T K L Rapid із зменшеною кількістю клавіш. Вона не має цифрового блоку. T K L клавіатури популярні в геймінгу через свої розміри та відсутність клавіш цифр збоку, які рідко затребувані під час ігор. Як і інші ігрові пристрої компанії, клавіатура створювалася з урахуванням побажань кіберспортсменів. Все ж таки не перший рік бренд Logitech G виступає спонсором провідних ігрових команд. Це позначилося не лише на дизайні, а й на деяких функціональних можливостях. Клавіатура загалом виглядає лаконічно, має досить велику вагу для своїх габаритів. Паразитних звуків або гучних віддач при натисканні механічних перемикачів ми не помітили. Збірка та ергономіка клавіатури на найвищому рівні. Модель має скелетон формат, в якому клавіші виступають за межі корпусу. Збоку їх нічого не прикриває. Лише зверху над основним полем є додаткова смуга із кнопками. У верхньому лівому куті клавіатура прикрашена логотипом ігрового підрозділу компанії. Далі йдуть кнопки запису послідовностей натискань, включення, вимкнення, підсвічування та керування відтворенням медіа. Справа – велика крутилка-барабан, яка регулює рівень гучності. На інші функції, наприклад, масштабування зображення, її не можна переназначити. Ковпачки клавіш злегка увігнуті, мають стандартний розмір та висоту. Загальна висота клавіатури велика і може вимагати підставки для зап'ясть задля підвищення комфорту. Але в комплекті такої немає. Додатково в коробці можна знайти лише двометровий кабель підключення. Символи латиниці підсвічуються світлодіодами добре, а на вимкненій клавіатурі їх зовсім не видно. Кирилиця оформлена наклейками і ніяк не підсвічується, враховуючи ігрову приналежність, це не можна назвати критичним недоліком. Підсвічуються також додаткові клавіші зверху. Основа клавіатури має п'ять великих гумових ніжок. Висоту над столом можна регулювати у трьох діапазонах. Коли ніжки сховані, у середньому положенні вона стає вище на пів сантиметра. У максимально піднятому клавіатура піднімається на півтора сантиметри. Модель випускається у трьох кольорах – чорному, як у нас, білому та рожевому. Модель отримала механічні, підкреслено аналогові перемикачі. Це означає, що сила натискання тут хоч і статична, точку спрацьовування можна регулювати. Робиться це через фірмову програму. Діапазон великий – від однієї десятої до чотирьох міліметрів із кроком в одну десяту. Можна виставити значення, при якому клавіш потрібно буде ледве торкатися або навпаки втискати повністю.
Що ще є цікавим, так це те, що висота спрацювання вибирається для всіх чи кожної клавіші окремо. Зрозуміло, що клавіатура також дозволяє записувати послідовність натискання клавіш і активувати такий макрос натисканням однієї-двох кнопок. В плані індивідуалізації, підсвічування клавіш доступне в десятках варіантів анімації, є будь-які відтінки в спектрі та поєднання їхньої зміни.